Країну хотіло підкорить, а потім проклятий совок відновить, Та дали у зуби тому дураку, зовсім не чекав він гостинність, так Давно вся рашка у сраці глибокій. На окупантів всі в світі плюють, хто хоче мати в своїм домі спокій. Від себе геть тих расистів женуть. Завжди, мов болото, та раша була, собі всім довкола лиш лихо несла, ворона, двоглава у вас на гербі, покірність мовчання в країні рабів. Давно вся раша у сраці глибокій. На окупантів всі в світі плюють, хто хоче мати в своїм домі спокій. Від себе геть, тих расистів женуть, давно вся. Наша ці глибокі на окупантів всі в світі плюють, хто хоче мати в своїм домі спокій, від себе геть тих расистів женуть.